Четвер, двадцять друге лютого, час новин на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Танковий снаряд влучив в метрі від нього і відірвав три кінцівки. Неймовірна історія боротьби і порятунку захисника дніпровськими медиками. Ув'язнені за патріотизм у Дніпрі презентували арт-проєкт на підтримку цивільних, яких російські окупанти тримають у заручниках. Про долю людей розкажемо у випуску. Війна, яка нас змінила. Продовжуємо цикл ексклюзивних інтерв'ю до другої річниці вторгнення. Сьогодні історія протезистки, яка буквально ставить на ноги кіберлюдей. Вночі на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Знищено три ударні дрони у Кам'янському та Павлоградському районах. На решті території регіону було тихо. Не зафіксовано обстрілів і на Нікопольщині. Сапери знищили нерозірвану російську ракету. Днями під час чергової ворожої атаки протиповітряна оборона збила кероване залізяччя. Ракета впала у поле в одному з районів області. Снаряд з бойовою частиною не здетонував. Врешті сапери ліквідували його прямо на місці. Підірвали за допомогою електродетонатора.
Увага, вогонь!
Загалом сьогодні в Україні протиповітряна оборона збила вісім з десяти безпілотників. Крім Дніпропетровщини, ворожі цілі ліквідували на Харківщині, в Полтавській та Запорізькій областях. Росіяни також атакували ракетою Х тридцять один. Тим часом з'явилось відео знищення великого скупчення окупантів на Херсонщині. Там на полігоні проходили тренування штурмовиків. Врешті щонайменше шість десятків загарбників було ліквідовано.
Дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, кринки. Так, дійсно, окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, в тому числі вогневої підготовки. За попередніми даними, ймовірно, що там знаходились і представники командування угруповання Дніпр, але ці дані ще перевіряють.
Він пережив пряме влучання ворожого танку, але лишився одразу обох ніг та руки. У Дніпровській лікарні рятують життя військового Василя. Попри важке поранення, чоловік не втрачає віри у майбутнє. Каже, тепер має ще більшу жагу до життя. Де бере сили, розповів нашій Катерині Нічик.
Він сказав: тато, я зробив все, що міг.
Це було перше, що важко поранений Василь сказав батькові, ледь прийшовши до тями в реанімації. Нині боєць в палаті інтенсивної терапії. Він пережив прямий постріл танку у бліндаж.
Лягло, чітко лягло переді мною спочатку, але я був в укритті, був в, скажімо так, в тунелі. Я ще подумав, певний гад пристрілявся. І другий, прямо, скажімо так, за метр від мене ляг. Мене врятувало те, що він впав не в прохід, а він просто впав перед тунелем. І мене вже побило, мене побило осколками, рикошетами.
Із потрійною ампутацією, але живого бійця витягли побратими, надали першу допомогу та передали медикам. Василь втратив багато крові, лише на етапах евакуації йому перелили три літри донорської, ще чотири вже у лікарні.
Якби не кров людей, не кров тих, хто, хто не байдужий до нас бійців, ми би, ми би пачками вмирали, скажімо так. От хочу дуже велике дякую сказати тим, хто здавав кров для мене, тим людям, чия кров врятувала мені життя. Чесно кажучи, якби не, ну, ну, не вона, ну, мене б тут не було, я би помер.
Усвідомлення того, що міг померти, ділиться, подарувало ще більшу жагу до життя. Поряд із лікарняним ліжком нині батьки. Вони, каже, підтримують морально. А вдома на захисника чекають дружина та восьмирічна донька.
Тут ціла була пошукова операція, підняла на ноги пів Дніпра, пів Запоріжжя там.
Так, так. Вона як то відчувала, що з ним щось сталося.
У мирному житті Василь був залізничником, працював монтером колії. На війну пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді впродовж трьох років захищав країну від російської навали. Не зміг залишитися осторонь і коли почалася повномасштабна.
Він такий з маличку, бо він такий в нас такий непосидющий, і він, ну, як щось погане стається, що він може десь там щось зробити, він не буде сидіти осторонь.
Лікарі ж кажуть, попри важкі поранення, боєць досить швидко відновлюється.
Зараз він вже говорить, зняли апарат штучної вентиляції легень, але вкрай важкий. Знаходиться на препаратах, які підтримують його життя. І наші лікарі, реаніматологи роблять все можливе, щоб він поскоріше видужав.
Надалі військового чекає реабілітація та протезування. Рідні ж вірять, незабаром Василь обов'язково навчиться наново ходити.
Я навіть знаю, що коли ми будемо йти вже звідси в кінці, то лікарі так само скажуть, що ми зробили все, що могли. Він стане на ноги.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Вона інженерка-протезистка Ірина Ткач разом з командою останні вісім років в буквальному сенсі ставить на ноги наших захисників. Шанс на повноцінне життя вже отримали більше тисячі поранених. Як це вдалося в умовах постійних повітряних тривог та ракетних обстрілів? До другої річниці повномасштабного вторгнення ми продовжуємо цикл інтерв'ю «Війна, яка нас змінила». Ексклюзив нашої Тетяни Заєць.
Молодих людей, яких потрібно було максимально в короткий термін відновити і повернути до активного життя. Бо ампутація для них не означала інвалідизація, та, а лише зміни умов життя.
Ірина Ткач, інженерка-протезистка на Дніпропротез, викладачка кафедри спортивної та реабілітаційної медицини Медакадемії. Коли для вас почалася війна?
Всі ми знаємо, що війна в Україні почалася в чотирнадцятому році, але повномасштабне вторгнення вже пам'ятаю більш в свідомому віці, да? Почалися зранку вибухи, і я зрозуміла, що дитину я вже не відправлю до школи. Якийсь на декілька там днів був ступор. Як почалися дзвінки пацієнтів, запитували, чи працюєте ви, просто зрозуміли, що да, протез не розкіш, а засіб пересування, і почали виходити на роботу.
Що ви вважаєте для себе та, власне, для ваших колег найбільшим випробуванням у воєнний час?
Зараз мають травми молоді люди, наші захисники, наші герої. Якщо ми звикли до там, ампутації та атеросклероз, цукровий діабет, це більш такі вікові. Після двадцять другого ми говоримо просто про тисячі молодих людей, яких потрібно було максимально в короткий термін відновити і повернути до активного життя.
Що саме вас змінило за час війни?
От коли так працюєш з такими надлюдьми, ти весь час отримуєш зворотню енергію. От кожен мій важкий день, там, понаднормової праці або без вихідних, от поставили хлопця на протез і він іде, або сідає разом з тобою в автівку, пробує, як він буде там кермувати, або зробили там протез руки, і він вже пробує там зав'язувати шнурки, або оце дає колосальний зворотній зв'язок.
Що змусило вас плакати від щастя або навпаки під час роботи?
Змушує плакати лише одне, то що ми втрачаємо патріотів, ми втрачаємо свідомих громадян, ми втрачаємо цвіт нації. Єдине, про що завжди я, як мама, задумаюсь, те, щоб цим людям народжувати і ростити дітей.
Як війна змінила українську медицину?
Це в двадцять другому ми їхали за кордон для того, щоб обмінятися досвідом, навчатися, то тепер стосовно мінно-вибухових травм українці можуть ділитися стосовно там апаратів зовнішньої фіксації, стосовно там політравм, Металоконструкції, складні там уламкові перелами, зростання, консолідація їх. Дуже багато того, що українці самі вже можуть поділитися своїм досвідом.
Яка ваша найбільша професійна перемога?
Коли пацієнт іде від тебе з посмішкою, коли він завжди може повернутися, набрати та підкоригувати виріб, коли він обізнаний про свої права. Я рахую, оці довірливі стосунки поміж фахівцем і пацієнтом, да, по-перше, людиною, вони є самим великим досягненням.
Як зміниться ваша робота після перемоги?
Сподіваюся, що суспільство, яке до того було не готове до сприйняття ветеранів, не готове щиро, ну не всі, скажімо, не всі готові, да, щиро приймати, що для ветеранів будуть створені найліпші освітні програми, будуть створені робочі місця. Кожен з ветеранів, який пройшов складну травму, політравму і протезування, він може бути ментором, він може ділитися досвідом. Тобто одна справа, коли щось кажу я як фахівець по протезуванню, да, і зовсім інше, коли проходить хлопець, який пройшов цей шлях відновлення, лікування, протезування, реабілітації, і який свій шлях може поділитися як не просто, да, мотивуючи інших хлопців, як показуючи своїм прикладом, що та, ампутації трапляються, це війна, але це не кінець життєвого шляху і, можливо, навіть з протезами відновлення і якісне життя. Наші ігри нескорених доказують те, що хлопці з протезами роблять набагато більше, аніж звичайні люди.
Дніпропетровське протезне підприємство було створене після Другої світової війни, має найвищу акредитацію та виготовляє всі види протезно-ортезних виробів, зокрема за новітніми технологіями. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Будь ласка, звільніть пташок. У Дніпрі презентували арт-проєкт на підтримку цивільних полонених. Герої колажів – шестеро в'язнів з тимчасово окупованих Криму, Харківської та Херсонської областей. Росія звинувачує їх у шпигунстві. Насправді ж, кажуть родичі бранців, вони опинились за ґратами через проукраїнську позицію. Про долю людей далі в сюжеті.
Приниження, тортури, приниження. Ось так нам живеться в полоні. Лихо лишається в наближенні, очі кров стука у скроні.
Олена зачитує вірші свого чоловіка Сергія Тігіпи. Він майже два роки у російській в'язниці, нібито за шпигунство. У Новій Каховці подружжя займалось волонтерством. У березні двадцять другого року Сергія затримали на блокпосту. Дружина переконана, все через його активну громадянську позицію та участь у проукраїнських мітингах.
І те, що він е, журналіст, і те, що він письменник, і в нього була політична сатира, де він висміював і Путіна, і Лукашенка.
І владу Януковича, і він ще активний учасник Майдану, у нього є книга «Майданопис».
В Р Ф Сергію винесли вирок тринадцять років ув'язнення. Нині чоловік у Сімферополі. Незабаром його етапують вглиб Росії. Спілкуватися з коханим Олена може лише листами. Каже, росіяни знущаються з полонених фізично та морально, не дають їм необхідного лікування.
Стан здоров'я погіршується, тому що погане харчування, майже немає прогулянок, свіжого повітря. То все це дійсно сказується, а тим паче, що їх там і катували, і били, і електрострумом.
А ось Дар'я про свого брата Вадима Замкового практично нічого не знає. Чоловіка та декількох його друзів викрали з селища Циркуни на Харківщині ще в березні двадцять другого.
Почався обшук дому, але вони нічого не знайшли, тому вирішили забрати хлопців на фільтрацію, так сказати. І з того моменту ще ніхто не повернувся. Єдине, що вони сказали, це що він задержан за спец... противодействие спеціальної воєнної операції, знаходиться на території Російської Федерації. Все.
Єдиний лист від Вадима прийшов торік в травні, каже сестра бранця. Там було декілька слів, що в полоні та чекає на обмін. В Україні тата чекають двоє дітей.
десять років хлопчик і вже три роки. Тому коли мого брата забирали, малому було півтора роки. Зараз йому вже три, і він постійно ходить, три з половиною. Він ходить, шукає тата, тому що два роки просто тата він не бачить.
На підтримку кремлівських бранців у Дніпрі створили арт-проєкт. Колажі мисткині Катерини Ситої розкривають історії через образи поневолених пташок. Переселенка Тетяна каже, особисто не знає нікого з полонених, та їй болить за кожного українця.
Багато хлопців, дівчат наших в полоні. І треба про це говорити, щоб це люди пам'ятали і якось робили кроки для визволення наших людей.
Загалом, за інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, двадцять вісім тисяч українських цивільних перебувають у полоні Р Ф. Але без сприяння міжнародних організацій українська влада не може перевірити їхній стан, отримати доступ до російських тюрем чи навіть передати їм ліки. Інна Таранець, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Польські фермери продовжують блокувати шість напрямків на кордоні. Станом на сьогодні майже дві з половиною тисячі вантажівок стоять у чергах та не можуть проїхати в бік України. У Державній прикордонній службі повідомляють, що найбільше скупчення автівок навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська, Шегині та Яготин. В протилежний бік, саме в Польщу, проїзд взагалі заблокований.
За вчора кордон перетнуло лише шістдесят вантажівок, сорок в бік України і двадцять в бік Польщі. А по напрямку пункту пропуску Ягодин це сімдесят вантажівок, які перетнули кордон в бік нашої держави, і жодна вантажівка не перетнула кордон в бік Польщі.
Пропонував винуватцю Д Т П закрити кримінальне провадження. У Дніпрі викрили на хабарі правоохоронця. Він обіцяв фігуранту дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалися люди, закрити справу та повернути арештовану автівку. За свої послуги запросив дві тисячі доларів США. У разі сплати гарантував винуватцю вирішити всі його проблеми. Тепер правоохоронцю-хабарнику загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. п'ятнадцять років за ґратами та конфіскація майна. Засуджено агентку російської розвідки. Мешканка Дніпропетровщини коригувала вогонь по військовій техніці та локаціях підрозділів Зе Ес У у Кривому Розі. Для виконання завдань куратора вона об'їжджала вулиці міста та знімала все на відео. У своїх звітах агентка Кремля надсилала скріншоти із геолокацією зазначених позицій та детально описувала логістичні маршрути. Також вона фіксувала та передавала інформацію щодо результатів ворожих обстрілів. Крім того, засуджена зливала фото і відео адміністратору одного з проросійських телеграм-каналів за грошову винагороду. До набрання вироку зрадниця перебуватиме під вартою. Мінус алкоголь та цигарки. У Новомосковську виявили точки продажу без акцизу. Правоохоронці провели перевірку магазинів та торгівельних павільйонів. З незаконного обігу вилучили майже три з половиною тисячі пачок сигарет та сто п'ятдесят літрів алкогольних напоїв. Все продавали без дозвільних документів та марок акцизного податку. За попередніми підрахунками, вартість вилученого становить майже двісті тисяч гривень. На порушників складено адміністративні протоколи. Дніпро має рекордні показники зайнятості і є лідером за кількістю працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Нині шістдесят відсотків переселенців мають тут роботу. Інспекція з питань праці та зайнятості населення разом з найактивнішими роботодавцями міста проводять зустрічі у шелтерах, місцях видачі допомоги та при військових адміністраціях. Все, аби переселенці могли знайти собі роботу. Також створили телеграм-канал, зараз він на ваших екранах. Тут постійно оновлюються вакансії і, головне, усі з офіційним працевлаштуванням. Сьогодні в Дніпрі роботу мають понад півмільйона людей, але потреба у спеціальностях залишається.
Дуже велика потреба в працівниках. Це постійно, це і касири, це і продавці у всіх торговельних мережах. Якщо вести по промисловості, це те, що стосується робітничих спеціальностей, то очікують майже всіх от те, що робітничі спеціальності відноситься. Якщо вести мову про освіту, також у середніх школах потрібні вчителі різноманітні, це і фізика, і математика, і література.
Школи Дніпра стають консультаційними центрами для переселенців з дітьми, щоб залучити людей у життя громади та надати їм необхідну психологічну допомогу. У місті провели конференцію для освітян «Інтеграція жінок і дітей В П О». Організатори – Гендерний клуб «Дніпро» за підтримки фонду Марії Пінчук за дітей.
Під вибухами із загрозою для життя у надскладних умовах волонтери вивозять людей з гарячих регіонів на безпечні території.
Это вас сегодня ночью прилетело, да, во двор? Да, да, да. Сейчас документы. Я вас очень прошу, только, пожалуйста, быстро. Если не можете найти, их сделают. Ничего, ничего страшного. Все, залазьте, залазьте, быстрее.
Господи, это мой город родной.
Да, нету Авдеевки просто. Нету уже.
Это мой родной город, я тут родилась и выросла.
Дніпро, як прифронтове місто, прихистило вже понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переважно це жінки та діти. Тільки в одній з гімназій міста зараз навчаються п'ятдесят дітей-переселенців. Вчителька історії Наталія Хруленко розповідає, діти, які приїхали з зони бойових дій, гостро реагують на сигнали тривоги і потребують особливої уваги.
Я не буду називати ці такі актуальні, дуже небезпечні міста, де перебували наші діти, але реакція їх різна. І були проблеми, ми навіть працювали в співпраці з психологами, щоб вивести дітей із цих таких посттравматичних станів.
Саме до освітніх закладів жінки з дітьми звертаються в першу чергу, бо малечі треба вчитись. Тому гендерний клуб «Дніпро» та фонд Марії Пінчук за дітей провели для вчителів шосту спеціальну всеукраїнську конференцію «Інтеграція жінок і дітей В П О».
Класні керівники, адміністрація школи можуть надати жінкам інформацію про те, з якими питаннями і проблемами куди звертатися. Це захід для освітянства нашої області в партнерстві з громадською організацією «Едкемп Україна» за фінансової підтримки фонду Гайнріха Бьоля в Україні, а також фонду Марії Пінчук за дітей.
Майстер-класи з арт-терапії та практичної психології, лекції експертів і відкриті дискусії організували для освітян, які прагнуть фахово допомагати переселенцям.
Треба робити все зараз, все, все разом робити. Треба змінювати і державу, треба змінювати суспільство, треба змінювати педагогів, треба змінювати освіту, треба змі... Це все потрібно робити разом. І це взаємообусловлений процес, тому що е, освіта змінює суспільство.
В Україні одним з перших адаптацією дітей В П О почав опікуватися фонд Марії Пінчук за дітей. Там з початку війни надавали прихисток мамам з дітьми. Навіть бомбосховище обладнали в стилі дитячої кімнати та ще й з телевізором, щоб під час тривог діти дивились мультфільми та відволікались. Також фонд Марії Пінчук за дітей допомагає вдовам та дітям загиблих героїв.
І пішли! Давай, давай!
На конференції у Дніпрі проводили майстер-класи. Там освітян навчали психологічним практикам, що зменшують тривожність у малечі під час сирен. Бо школярі Дніпра багато часу проводять в укриттях.
Тривоги, укриття, ви ж розумієте, співпраця з дітьми, і треба якось і самому заспокоїтись, і дітей заспокоїти. І тому такі навички, вони для нас зараз дуже важливі.
Тут є і фізичні вправи, і розважальні, зовсім інший підхід. Буду рекомендувати колегами, на педраді обов'язково ми ці питання розглянемо.
Ще один важливий напрямок допомоги переселенцям – розв'язання юридичних питань.
Нема на кого покластися, нема у кого попросити допомогу, бо її соціума, в якому вона звикла жити, немає. І тому таким соціумом для людини повинна стати та громада, в яку людина переїхала.
Задля швидкого розв'язання питань важливо, щоб було порозуміння між громадськими організаціями та представниками влади. На цьому форумі всі розмовляли на одній мові.
Те, що ви робите, це одне із найважливіших напрямів діяльності в житті взагалі всього людства.
Підсумком роботи конференції стала дорожня карта з контактами організацій, які підтримають і полегшать адаптацію жінок В П О з дітьми. Ці довідники розмістять в навчальних закладах Дніпра. Олена Городецька, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду: у п'ятницю у Дніпрі буде малохмарно, без опадів. Синоптики прогнозують вдень шість градусів тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.